Насправді це все ще набагато тупіше, як на мене. Я думаю, що в ОПІ просто великий провал через дуже низький інтелектуальний рівень, реально дуже низький, великий провал в технологіях. Вони привикли працювати з російськими технологами, я ще раз кажу, в них завжди працювали російські технології, зараз працюють російські на них. Російські технологи не мають проблеми молодіжного активного движення. Це трошки в Пітері, Єкатеринбургу і Москві. Практично все. Де є трошки, і то після Болотної площі це вже так розгромлено. Ну, це і був молодіжний рух Навального. Він зараз скомканий, там його Навального нема. Навальна фактично, як виглядає, безутішна ФСБшна вдова, яка його спеціально витягнула на смерть до Росії назад, і де він і закінчив свої дні і все інше, яка зараз перекреслює всі його напрацювання, і, ну, така ФСБізація цього протестного руху. Тобто на Росії нема сьогодні, як на мене, потужного, серйозного середовища, саме молодіжного середовища. Вони їх очучковують, юнармія, наші, всякі інші формування, які мають з них зробити молодіжка Єдиної Росії, ще там щось, море всього, які мають їх перетворити відразу ще з дитинства, ще з дитячого садка, з тих всіх совєтських оцих образів, оцих форм військових, всього іншого, на абсолютно лояльних, зашорених виродків московських, таких самих їх старше покоління. І на Росії справді не проглядається зараз саме середовище. Ні, є там активна якась молодь, ну, скажімо, анархістів є. Дуже підпільні, все час від часу якісь шафи релейні палять на залізниці, щось підривають, є. Реальні є. Там Ілля Пономарьов пробує їх якось координувати, не знаю, вдало, не вдало, чи вони взагалі знають про існування. Він каже, що знають, що він ними координує. В будь-якому випадку, явища такого, як молодіжне якесь середовище, яке має свою думку, свої протестне настрої, на Росії нема. І в українській владі не подумали, що в нас інакше, ніж на Росії. Вони не зрозуміли, що таке може бути. Оцей вихід, оцей майдан з картонками для них став просто якимось шоком. Це було видно. Вони були абсолютно не готові. І тому вони почали робити купу дурниць. Перша дурниця. Вони вирішили зробити так, як вони поводяться зі старшими братями, велетенською купою наших ЛСДшників. Нашими ЛСДшниками дуже просто керувати. Дуже просто. Їх не треба обов'язково купувати. Є люди, які не продаються. І ми з вами знаємо дуже добре людей, які не продаються цій владі. Більше того, вони навіть не дуже й бояться цієї влади. Влада їм погрожує, вони все одно тримаються. Вони вистояли при Кучмі, вони вистояли при Януковичу, якісь люди були іншої там поглядів вистояли при Ющенка, але вони там всі Порошенка атакували, а хтось і підтримував по-різному. Зараз вони могли б вистояти. Вони дуже легко ламаються, коли їх починають приписувати до якихось явищ. Стандартна фраза «я побачив, як люди на цьому ламаються».
Ну, те, що по мені пробують зараз бити, до речі, свої, що дуже неприємно. Що хто говорить, що Зеленський нелегітимний там з травня минулого року, це російський ПСО. Як казав один дуже добрий наш знайомий, не буду називати прізвища, коли відкриває рота Путін, він бреше. А Путін каже, що Зеленський нелегітимний. Путін каже тоді, кому вигідно, а потім каже, що легітимний і з ним готовий вести переговори. Але Путін каже, що Зеленський нелегітимний, значить, кожен, хто говорить про те, що Зеленський нелегітимний, є тим самим Путіним. Це каже наш спільний дуже хороший товариш. Це діє. Коли такі речі спочатку женуть проти них, вони лякаються, вони ламаються. І у владі зробили це технології. Я знаю, тому що, ну, я колись сам трошки попрацював політтехнологом, а зараз на цю владу працюють деякі люди, з якими ми колись співпрацювали. І тому іноді мені, коли я щось там роблю заяви, а мені дзвонить один знайомий і каже: Тарас, ти таку дурню зморозив. Насправді це все набагато простіше, отак, так і так. І завдяки цьому я дізнаюся такі подібні моменти, як це працює. Тому насправді це політтехнологія, якою, прив'язуючи людям, що вони комусь продалися, що вони під когось працюють, що їх використовують. Навіть кінцевий варіант, що їх і Зеленський використовує в тому остаточному варіанті, що, мовляв, для того, що це вони б вийшли підтримати Володимира Зеленського, його бажання відновити незалежність САП і НАБУ. Цю дурню поширив Литвин уже 31 числа, коли були ці акції під Верховною Радою. Там не зрадьте, зробіть, виконайте, все інше. Отже, їх пробували взяти на іспух цією методикою. Вона провалилася. Це зовсім інша формація. Вони не знають, як з ними працювати. Це була перша технологія. І вони кинулися думати, що робити. Штука в тому, що вони ж вірили, що всі молоді – це їхні виборці. Молодим ми пудримо мізки. Так як вони вірили, що вони спудрили мізки молодим в 19-му році. Тільки з того часу пройшло 6 років. Друге, в 19-му році
Вони звикли молодих оцінювати по собі, так як вони колись себе вели,
по собі. І саме, ну і так як вони, в принципі, дурили в 19-му році, ну, по собі і по тому, що вони зробили назовні.
як вони вчилися.
От пригадуйте ще раз, 19-й рік, тільки вони трошки спутали. Насправді, в 19-му їхня основний базовий електорат все-таки був не 18 років, а ну, десь від 20 починався, але основний 25-35 років. Цей електорат за 6 років вже трошки постарів. Він же поступово рухається в бік передпенсійного віку. А появився зовсім новий. Ті, хто в 19-му році вони не голосували, в них не було 18 років. Це ті, кому зараз 18 років, вони вже стали виборцями, або ті, кому ну, тоді було 17 років в 19-му році. Вони не є травмовані кварталом. Ці покидьки з влади, вони впевнені, що вони своїм кварталом молодь зашліфували. Слухайте, зараз виходить молодь, яка ідеально знає англійську мову, яка розуміє, що цей бидооквартал – це щось таке тупе, це не їхнє. Вони не дивляться телевізора в принципі як такого.
Просто вони не мають телевізорів. От зараз новіші кажуть, у мене нема телевізора, що це таке? Що таке телевізор? Вони дивляться в інтернеті виключно якісь англомовні шоу, англомовні програми, англомовні розважальні якісь речі, англомовні комедії. Вони не дивляться бидло кварталу. Вони не знають, багато з тих, хто виходить зараз, навіть не знають, що таке квартал 95. Вони не знають, вони знають Зеленський, він десь там був якимось коміком, в якомусь там... А, кварталі, так, знають, згадали. Більше нема. І тому це була неочіканка для влади. Вони стали шукати, яким способом з цим щось робити. Значить, перше, вони спробували їх сказати, вас використовують. Це Порошенко, Безуглу запустили, щоб зорганізувати.
Запустили Мар'яну Безуглу.
Але найгірше, вони почали, вас купив Порошенко і Путін.
Так.
Ну це отако. Це абсолютно тупо. Порошенко і Путін вас купили, тому по вас не летять ракети, тому що Порошенко домовився зі своїм другом Путіним, що у вас не летіли ракети. Слухайте, нічого тупішого придумати неможливо. Але ці люди на Банковій, ну давайте віддамо їм належне, найключовіша постать на Банковій, ми бачили, вона не просто тупа. Він кінчений, стопроцентний, абсолютний ідіот. Абсолютний, просто кінчений ідіот. І от ці люди пробували вибрати доктрину. Вони пробували їх обізвати, звинувати, а раптом це викликало протилежний ефект. Ця молодь розізлилася, вони знають, що вони самі вийшли. І вони взяли ще матюшків, добавили на ті картоночки, а це стало так образливо для Зеленського. І він почав шукати інші способи. Вони вирішили наступний крок – давить авторитетом. Це теж технологія, це відоме. Давіть авторитетом. І вони спробують, чому вони зробили це в закритому режимі? Я думаю, тому що вони просто привикли так. Вони бояться відкритості, плюс Єрмак боїться, що проти нього йдуть якісь там підстави. Він же ж звільнив свою Зарівну, тому що він підозрює, що вона здає про нього інформацію американським газетам. Ну це повна дурість. Але Зарівна там була чи не єдина, яка, ну, якийсь інтелект мала. Це дуже погана людина. Дуже підла, на мій погляд, і цинічна. Але вона не дурна. Вона явно дурна. Там все решта рівень Мендель, а Зарівна була єдина, яка могла думати. От вона точно би Єрмаку не порадила б такої дурні робити. Але він звільнив, тому що він подумав, що вона працює на ворога. Після того він дав наказ розібратися з Чернишовим, тому що звідкись була інформація, я не знаю, правдива, неправдива, ніби це Чернишов проплатив оті статті проти Єрмака. І Єрмак, відповідно, боїться, що ти проти нього будуть якісь провокації, ще там щось інше. Ну, слухайте, це люди сталінської епохи, в сталінських френчах сталінської епохи. А тепер уявіть собі, вони замовляють певну групу студентів. Вони вирішили подавити на таких, знаєте, як кажуть, буйних, найбільш активних, от Могилянка, в першу чергу, ще щось там. Тобто вони дали можливість туди зібратися таким найбільш активним, таким креативним, жвавим людям. І Єрмак думав, що він їх задавить своїм там поставою, всім. Він же ж знає, як перед ним журнашлюшки танцюють. Ну, ви то бачите навколо себе іноді хороших журналістів, але ми ж бачимо на всіх тих брифінгах, прес-конференціях, ми ж бачимо, як вони перед Єрмаком з тими мікрофончиками все.
А я чую по запитаннях.
По запитаннях так само, які їм написали, вони бояться, щоб якесь слово не переплутати з тому, що їм запитання дали.
Ну, звичайно.
Ну, це називалося, в нас старі часи називалося, що як я був журналістом, підставки для мікрофона. От він привик, як перед ним журнашлюшки на задніх лапках топчуться, тако заграють. І він думав, що студенти будуть так само. Тим більше один раз робили показово-показове спілкування Зеленського зі студентами, два рази робили. І йому підібрали дуже відповідну категорію, де вони теж ці так сиділи, і тільки питаннячка правильні задавали все. А ці зібрали тут справжніх студентів, не якихось вигаданих там зеленої партії. І відповідно він побоявся робити в відкритому форматі, вирішив попробувати так. Але далі доказ, якщо люди ідіоти, то вони кінчені ідіоти назавжди. Я не пригадую, я в цих дискусійних форматах не дуже сильний, я ними ніколи їх не організовував. Мені здається, що це називається Chatham House. Я не впевнений.
Так, Chatham House.
Так, значить так, правильно сказав. Отже, це дуже специфічна дискусія, коли ви випрацьовуєте якусь певну нову тему, яка ще не адаптована суспільством. Суспільстві можуть якісь тези дуже гостро сприйняти, але вам потрібно, щоб ці тези прозвучали, щоб вони були озвучені для суспільства, щоб воно їх почуло і почало їх пережовувати. Але ви не хочете підставляти людей, які їх перші висловлять. Для цього існує цей формат. Чому він полягає? У вас дискусія 20 людей. Цей формат використовується, коли не менше 10 учасників дискусії. Менше не можна. Просто не можна, він не працює так. Не менше 10. От 20 учасників дискусії. Учасники дискусії, які там беруть участь, чи навіть журналісти, якщо вони туди допущені, можуть цитувати, озвучувати, розповсюджувати цитати, які там прозвучали. Є повний дозвіл на цитування, є тільки заборона говорити, хто сказав цю цитату. Тобто цитування без джерела. Оце є суть цього формату. Що роблять ці, ну я ще раз кажу, особливо інтелектуально обдаровані. Вони оголошують цей формат з дозволом цитування без назви спікера, який це сказав, з одним спікером. Це звучить приблизно так. У нас сьогодні на цьому нашому зібранні було сказана така-то, така-то справа, така-то, така-то теза. Ми її вам цитуємо, але ми не можемо назвати, хто її сказав. Тільки там був один єдиний, хто казав, це був Андрій Єрмак. Але ми не сказали, що це сказав Андрій Єрмак, але там був тільки один Єрмак. Але була така справа.
І він буде відповідати.
І от в тому ця штука. Ну, розумієте, тупість кінчена. Ще раз кажу, оскільки в Єрмака навіть немає людей, які би могли глянути в словник, що це означає цей метод, вони його тупо підставили, а студенти це прекрасно знають, вони добре освічені, вони знають цю форму спілкування, і вони правильно зробили все абсолютно законно, оскільки було запущено саме цей формат, вони використали цілий ряд цитат, дослівні блоки. Вони тільки не казали, що це Єрмак сказав. Вони казали, був єдиний присутній Єрмак, і от хтось там присутній, отой єдиний, сказав такі-то фрази. І це вже був похорон. Сам факт, що було організовано формат такий під одного, показав їм, що до них іде круглий ідіот. А далі вони навіть не дуже старалися, вони не дуже вправлялися. Він просто виявився не готовим будь-що сказати, на будь-що відповісти. Він прийшов давить, ще раз кажу, давіть поставой, давіть авторитетом, вони про це говорять. І це вийшов провал. Нема авторитетів у цієї молоді, просто нема. І тому це закінчилося ну просто елементарною ганьбою. Він пробував щось їм погрожувати в стилі «у нас воєнний стан, ми могли би й більше вести, тут тільки дорогий наш Володимир Олександрович не хоче зайвого вводити». Розгром. Він там почав розказувати оцю дурню, як це Зеленський, погані депутати хотіли зробити там поганий закон, а Зеленський його врятував. Слухайте, ну всі ж це бачили, всі це знають. Всі ж читають оті вихопи, де зелені слуги розказують про те, як їм наказували, що вони всі знають хронологію ухвалення закону. Текст закону, за який вони мали проголосувати, появився. Адже ж розумієте, закон то був коротенький, отакий закон.
А там правки. Там
А правки, які були повністю, вони, зараз вам скажу, в 15 чи 17 разів, я вже забувся, я рахував перед тим, 15 чи 17 разів більші за сам закон. З правками нова редакція, яка ніякого стосунку взагалі до теми закону не має, зовсім ніякої. Отже, ті правки були зроблені і ухвалені, і написані, і ухвалені на комітеті день перед тим. Крім комітету, ніхто не знав змісту. Знали орієнтовно, що там може бути, але змісту ніхто не бачив. Зміст побачили за 5 хвилин до голосування. Елементарно прочитати ті 8 сторінок, чи скільки там, чи 7 сторінок тексту, 5 хвилин не вистачить. Я, ну, наприклад, мені, щоб прочитати 8 сторінок тексту, ну, потрібно хоча б кільканадцять хвилин. Депутати, я думаю, слуги, з читанням у них трудно, букви знайомі треба шукати, все інше. Ну, їм треба, напевне, хоча б півгодини, а бажано, щоб прочитали помічники і розжували, пояснили, про що йдеться. Тому, насправді, вони голосували всліпу. І було пояснення. Ви не цікавтеся, що там в тому тексті. Ваше завдання, тому що цей закон маркерний, це голосування за те, чи ви за президента, чи проти. І це всі знають, і ті молоді про це знають. Тому, насправді, це був повний провал. Він думав, що їх задавить своїм авторитетом, він виставив себе на посміховисько. А коли ця тема вилізла назовні, Стало зовсім погано. Зовсім погано. Вся штука в тому, хто в нас опікується питаннями Міністерства оборони, контролює Міністерство оборони, командувачів контролює, Сирському накази віддає. Так, командувачам віддає, Міністерство оборони віддає, Генштабом керує. Єрмак. Людина, яка виявилася стопроцентно тупа. Хто керує зовнішньою політикою? Ні, не Сибіга. Керує Єрмак. Ви бачили, Сибіга сидить збоку, а Єрмак веде переговори. Пригадуєте, Кулеба його відсунув взагалі, він десь там в куточку. А Єрмак навалився на стіл із Сіярто, з міністром закордонних справ Угорщини, веде переговори, на яких ми програли свою євроінтеграцію. Це був січень 24-го року, коли була закладена міна сповільненої дії, яка ще й наступну владу не пропустить до Європейського Союзу. Це страшна була провокація. Ну, але я думаю, що навіть не провокація, просто кінчено.
Так а що виходить, що одна людина у нас тепер керує всім і керує навіть фронтом?
І фронтом, і урядом. Ну, просто що, він віддає накази. Це дурня, але це должно бути виконано.
Так, ну слухайте, а ці накази, це їх хтось виконує?
А це ось прорив біля Покровська, біля Добропілля, це і є його накази. Це і є. Десь, ну я думаю, Добропілля – це злочин був, умисний злочин. А провали в зовнішній політиці – це елементарна тупість. Ну от був він з Сибігою в Джидді. Ну і що? Якби не Марко Рубіо, ми б не дізналися. Виявляється, Сибіга там мовчав, а Єрмак вів всі переговори, потім Єрмаком Марко Рубіо малювали нову карту України. Так, вони намалювали нові кордони України, вони поділили Україну. Як Єрмак вважає, що могло би бути, щоб задовільнити Путіна. І Марко Рубіо казав, боже, я думав, що з українцями доведеться сперечатися, а тут вони такі зговори і все. Тому що цим керує фактично людина, яка ні бельмеса не розуміє. Ну от в мене та ж сама, в принципі, за дипломом освіта, що і Єрмака. Міжнародне право. Просто інші виші, я вчився в Львівському університеті, він в Київському. Але диплом і напрямок той самий. Ну я прекрасно знаю, чого нас навчали. Я розумію прекрасно, які ми знаємо напрямки міжнародного права. А Єрмак, виявляється, не догадується про їх існування. Ну, він не знає про міжнародні конвенції. Тобто людина ні одного дня не вчилася де-факто. Так само, як Зеленський. Умудрився навчатися на юридичному факультеті Криворізького металургійного інституту, коли там не було юридичного факультету. Це реальний факт. Це взагалі просто комедія, хохма. Це про Зеленського. Про Єрмака та сама історія. Він просто не знає взагалі нічого. Оте, як він засвітився перед цими ж самими студентами, те, що він не знайомий з Конституцією, зокрема з повноваженнями президента, які він, як завгосп Офісу президента, має сам забезпечувати. Він не в курсі, виявляється, що в Конституції написано, що президент має 15 днів на ветування або повернення зі своїм підписом, підписання.
Нема в нього 16-го дня, 17-го, 18-го. В нього є 15 днів. А він про це не знає. Це пряма норма Конституції, яка стосується функцій, коли він має забезпечити, щоб Зеленського лежало на підпис чи на ветування документ на столі. А він не знає про це. І головне, що ніхто з підлеглих не сміє йому про це сказати. Тому що в такому випадку, слишком умный, приберіть этого отсюда. Пішов звідси розбійнику. Отак це приблизно виглядає. Тут, правда, трохи ще гірше відбувається. Насправді існує принцип цього примноження сірості чи примноження тупості. Колись я бавився трошки психологічну науку, навіть писав статейки психологічні і вигадував різні синдромчики. Мене, правда, висміяли німці до неможливого за кілька тих синдромів. Соромно тоді було дуже, але я все одно любив щось таке вигадувати. І от я вигадував цей синдром по тупості, який звучить приблизно так, що, це він називався, по-моєму, синдром тоталітарної неадекватності, з якого був один з висновків з нього, що при тоталітарному режимі, діє, чи навіть авторитарному, діє принцип, коли кожен новий керівник ставить своїми заступниками людей тупіших, обмеженіших, примітивніших, дурніших за себе, щоб вони його не відтіняли, щоб вони його не затіняли, щоб вони йому, не кидалися в очі, йому не розробили підказок. Потім він йде кудись на підвищення, вони піднімаються на його посаду. Вони своїми заступниками ставлять ще тупіших від себе. Тобто це закон, я колись сформулював, примноження тупості в авторитарному суспільстві. І він був фантазією. З мене насміхалися, бо навіть при Януковичі цей закон не діяв, доки не прийшов Зеленський. І тут я тріумфую. Виявляється, я великий видатний психолог України, який видав цілий ряд психологічних синдромів, які при Зеленському єдиному запрацювали. Правда, ні при кому іншому таке, мабуть, не запрацювати не може, тільки при Зеленському.